Вітаю! Хочу показати, як приблизно виглядає чотирьохрічне дерево Джефферсон. Ось такий штамб, близько 2 метрів вже його висота. <clears throat> Є сигнальні плоди. Ось, ось. Ще десь тут заховався. Ось. Плюска коротка, при достиганні розкривається. Багато хто знає вже за цей сорт. Сорт промисловий, класний, орегонська селекція. Відводочки має даний екземпляр. <clears throat> Так, перейдемо до наступного. Ось трошки нижчий штамбік. Теж є сигнальні плоди, теж є відводки. Ось ще один екземпляр. Теж з відводками. Значить, маючи відводки, дані дерева частіше поливаються. Значить, ну, поливаються відводки і, відповідно, і дерево теж. <clears throat> Значить, листя тут має такий насичений зелений колір, виглядає дуже здоровим, без всякої там прикормки, підкормки. Елементарний полив і була один раз примінена агротехніка. Ну, тобі ж тут спушений був ґрунт ще в кінці весни. І покажу ось екземпляр, якому менше приділяється уваги. Тут немає відводок, навіть трошки бур'ян. Ось теж є сигнальні плоди. Вони мають дещо менший розмір. Листя тут уже не наскільки насичено зелене. Хоча теж виглядає здоровим, але все ж таки воно більш світлий колір має. І відповідно рост тут десь метр 50. Хоча садились вони в один і той же час.
Но так як ті дерева отримували в цьому році більше полива, то відповідно вони його випередили. Це нагальна така, тобто нагальний такий приклад, наскільки важливий полив і агротехніка для рослини. Бо хтось в мене в коментарях там колись писав, що навіщо там обкопувати приствольний круг, в нього, мов, і в траві там гарно росте. Ну, все ж відносно, да, гарно по відношенню до чого? До того, що там, ну, взагалі може бути якби дуже поганий процес росту, чи що. А якщо дати йому елементарну агротехніку і полив, ну, то може бути ще краще, правильно? Тому, я ж кажу, ось такий мінімальний уход робить гарний результат. А якщо ще його підкормити, дане деревце, то я думаю, результат був би ще кращий. Ще хочу додати, що даний сорт є промисловим. Дуже гарно він піддається штамбовому формуванню. І можна з легкістю виростити дерево, прибравши поросель, отримати саме штамбову форму. Ось так. Це великий плюс для промислових сортів, так як це не буде заважати якомусь мінімальному обробітку того ж приствольного кругу, ну і відповідно збору врожаю. Ось так. Наразі це все. До наступних відео.